В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні з Божою поміччю завершуємо роздуми над десятьма заповідями Божими. І останні дев'ята і десята заповіді Божі звучать: не жадатимеш, не хотітимеш того, що має інший. Там написано: дому ближнього, дружини ближнього, землі ближнього, слави іншого, роботи іншого, машини іншого і взагалі бути подібним зовнішньо до іншого. Проти цих заповідей дев'ятої і десятої грішать люди, які не крадуть, і які не блудять, а які просто бажають це зробити. Володіти тим, чим володіють інші. А таких є набагато більше, ніж злодіїв і блудників. І ці люди як називаються? Так, зависники або заздрісники. Будь-який інший гріх приносить людині хоча б миттєву радість і насолоду. Будь-який інший гріх. Там злодій радіє, коли він вкраде. Блудник так само радіє, коли, знаєте, коли блудить. Першу мить. Алкоголік також добре себе почуває, коли вип'є. Перша мить. Але якраз заздрісники і зависники, вони ніколи не отримують задоволення. Заздрісник не відчуває жодного задоволення. Це бідні люди, які знищують себе самих. Цей гріх також є небезпечний тим, що його не видно. Заздрісник себе може заспокоювати, що це є дрібний гріх. Та, бо злодіїв можуть покарати. Вбивців можуть також покарати. Заздрісників ніхто не покарає. Він сам себе карає. Всередині живе черв'як, або, як ми, українці, кажемо, жаба, і вона тебе жаба дусить, а черв'як точить. І людина сама себе вбиває.
Треба сказати, що Бог неоднаково розподілив таланти і матеріальні блага. Не однаково. Згадайте. Одному дав п'ять, другому дав два, третьому дав один. І слава Богу, що не всім однаково. Багато є причин. Це може залежати від роду, скільки хто заслужив. Це також може залежати, скільки кому треба. Кожна людина має різні потреби і різні обставини і покликання, яких ми не знаємо. Якщо би, наприклад, бідному дати мільйон, він би став, напевно, марнотратником. Знаєте, якщо би багатому дати мало, напевно, він би пропав. Декому треба дати електромашину і телефон Apple. Бо вони би не вижили з машиною, припустимо, на дизелі, коли треба дуже довго прогрівати перед тим, як виїхати. Та, знаєте, і телефон Apple, який скоро завантажується. Якщо би їм того не дати, вони би пропали. А іншим дав терпіння, щоб, знаєте, спокійно ставитись. Тобто, кожен має свій талант. Це не є важливо, зрештою, і не наше діло, кому хто скільки дав. Сьогодні хто чув на утренні Євангелії, Господь питав Петра, чи ти мене любиш? Петро казав, люблю. А потім Господь каже, коли ти ходив сам, то ти ходив, куди хотів. Коли ти став священником, тебе поведуть. Тим самим він сказав, якою смертю ти помреш. Мученішою смертю. А тоді Петро, Петро каже, оглянувся і каже, Івана побачив. А він знав, що Господь любив дуже Івана. І каже, а той що? <laughs> А той що? А тоді Господь каже, ти йди за мною, а що тобі до нього? Ти йди за мною, а що тобі до того? І тим закінчується, зрештою, Євангеліє від Івана. Бо Господь до кожного сьогодні каже, тобі що до того, що інший має? Ти йди за мною. І взагалі в кожного є свої таланти. Чи знаєте ви їх? А проблема є в тому, що ми своїх талантів не знаємо і не хочемо думати над своїми талантами. Ми хочемо думати над Чиїмись талантами. Нам про те цікавіше думати. І ми порівнюємо себе з тими, хто має більше, замість тих, хто має менше. І через це виникають проблеми, і це приносить неспокій і незадоволення тим, що ми маємо. То є біда, коли людина не знає своїх дарів і топче те, що їй Бог дав, прагнучи те, що їй зовсім не потрібно. Наприклад, хтось міг стати добрим автослюсарем, але хотів стати юристом. Що вийшло? Світ втратив доброго автослюсара і отримав поганого юриста. Міг бути чудовим продавцем, але чомусь став поліцейським, та? Бо там, бо там брали, бо там брали. Розумієте, світ втратив доброго продавця, усміхненого, який би не обманював, і отримав поганого поліцейського. І так всюди є. Треба знати свої дари, щоб не марнувати життя. Ви маєте знати, що ви маєте щось таке, а ви точно маєте щось таке, що інші не мають. І протиставляти оце щось отим спокусливим думкам. Я, наприклад, точно знаю, що мій найбільший дар, мій найбільший талант, що мені Бог дав, це є моя дружина. Так. Мені повезло. Що би хто інший не мав. Я, ну, ми, священники, також можемо в спокусу впадати дуже часто. Що би хто інший не мав, я відразу собі кажу: стоп, <laughs> стоп! Подивись, яка в тебе дружина! Як вона готує, як вона піклується про дітей. Що ти хочеш? Всі питання зникають. Чесно вам кажу, всі питання зникають. Якщо вже так дуже в горлі стоїть, знаєте, щось є таке. Є таке. Я відразу собі повторюю слова апостола Павла. То священники, священникам треба ті слова говорити. Чим я маю хвалитись? Тільки Хрестом Христовим. Кажу, коли мені вже дуже підходить, я собі повторюю ці слова. Хвались Хрестом Христовим і тихо, і тихо будь.
Не варто мріяти про будинки інших і машини, бо це марнота марнот, це є гріх. Гарно молився Соломон в приповістях. Не дай мені ні багатства, ні злиднів, щоб я в достатку не став гордим, або збіднівши, не став злодієм. А пошли те, що мені потрібне і необхідне. Апостол Павло говорить, маючи їжу та одяг, цим буду задоволений. Зрештою, сьогодні ми почули у Євангелії, коли Авраам говорив до багача: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Тепер він тішиться тут, а ти мучишся. Насправді, людині потрібно набагато менше, ніж їй здається. Якщо я маю щось, і воно мені вистачає, я є щасливий чоловік.